Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас математика. До нас завітали в гості лисичка і ведмедик. І вони хочуть розказати нам історію, яка з ними трапилась. Давайте послухаємо.
Ведмедик запросив лисичку до себе в гості, але забув розповісти, де знаходиться його хатка. Діти, нам з вами треба допомогти лисичці і показати доріжку, яка веде до хатки ведмедика. А допоможе нам в цьому план у вигляді аркуша, поділеного на клітинки. Знайдемо спочатку, де ж знаходиться хатка лисички. Вона стоїть у нижньому правому куточку. Де це? Права сторона якого кольору? Так, червоного. А нижній куточок де? Ось він. Ось і хатинка лисичкина. А хатка ведмедика знаходиться у лівому верхньому куточку. Шукаємо, ліва сторона якого кольору? Синього, а верхній куточок ось він. Тут і живе ведмедик. Тепер нам треба прокласти доріжку до хатки ведмедика. Доріжка буде складатися із геометричних фігур. Квадрат ми покладемо зліва від лисички у другій клітині. Рахуємо. Один, два. Рухаємось вгору від квадрата в четверту клітинку. Один, два, три, чотири. Кладемо прямокутник. Біля прямокутника зліва трикутник. А в лівому нижньому куточку коло. Тепер рухаємося від кола вгору на дві клітинки. Один, два. І кладемо яку фігуру? Овал. Тепер рухаємося від лисички вгору на чотири клітинки. Один, два, три, чотири. І кладемо яку фігуру? Ромб, вірно. Наступну фігуру треба покласти в клітинку, яка знаходиться посередині. Де ж вона? Знайшли?
Я думаю, що оце вона. Перевіримо. Подивіться, від неї і вправо, і вліво, і вгору, і вниз однакова кількість клітинок, по дві клітинки. Отже, це середина. І сюди ми покладемо фігуру, яка називається як п'ятикутник. І від неї вправо у другу клітину покладемо ще одну фігуру. Рахуємо один, два. І ставимо фігуру, яку назвати можна або чотирикутник, або трапеція. Ось і готова доріжка для лисички. І ми з вами допоможемо лисичці пройти цю доріжку. Лисичка буде ставати на фігурку, а ви будете називати її. Квадрат, круг, трапеція, п'ятикутник, овал, ромб, прямокутник і трикутник. Ось і зустрілись лисичка з ведмедиком, і ведмедик запросив лисичку до себе у хатку. Він приготував для лисички пиріжки. Подивіться, скільки ж їх. На червоній тарілочці чотири, а на синій три. А всього скільки? Треба до чотирьох додати три. Дорівнює сім. Сім пиріжків приготував ведмедик. А лисичка вирішила пригостити ведмедика цукерками. Скільки ж цукерок принесла лисичка? У одній вазочці їх шість, а у другій дві. Скільки всього? Шість додати два дорівнює вісім. Вісім цукерок принесла лисичка. Ведмедик побачив цукерки, йому дуже захотілося їх покуштувати. І він з'їв зразу дві цукерки. Скільки ж цукерок тепер залишилось? Було вісім цукерок, з'їв дві, тобто відняти два і дорівнює шість цукерок. Залишилось шість цукерок. А ось і лисичка зайшла, і вони разом з ведмедиком пригостились смаколиками.
Діти, звірята дуже вдячні вам за допомогу. Шановні батьки, пропоную вам підготувати аркуш паперу в клітинку, грати з дітьми з геометричними фігурами. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.